Всім привіт, дівчулі красотулі. Я йду по справам, і тут доволі тепло. Можете всі виходити гуляти, мої підписнички. Усе чисто, ясно, тридцять градусів тепла. Усе топчик, мої любі підписнички. Всім до побачення. Ой, господі. А, та там просто проходила людина. І все добренько в мене. Ай, всі мої підписнички, виходьте гуляти. Не сидіть в таку гарну погоду вдома, бо прогавите все найцікавіше. Ви розумієте, дівчулі? Всі мої підписнички любі, виходьте гуляти та не просижуйте вдома. Всім bye-bye.